Так, була у мене одна подружка, ми дружили з нею разом. І от заходимо ми з нею в клас. Так, заходимо в клас. І бачимо новесеньку, яка сидить прямо на моїй парті. Я їй хотіла сказати, але потім сказала, що вона із другої сім'ї, яка приїхала із Туреччини. Я така їй кажу: "Дівчинко, а ти можеш, будь ласка, встати з моєї парти?" Вона мені на що дуже грубо відповідає. Вона каже: "Це моя парта, і я тут буду сидіти. Що хочу, те й роблю". Потім вчителька сказала їй: "Ні, ти тут не будеш сидіти. Це її парта, тому ти не маєш права". Вона дуже сильно розсердилася та ударила мене з такої сили по грудної клітці, що то капець. І я дихати тоді не змогла, і мене відправили в лікарню. Тепер я її боюся і нічого їй не кажу, тому що вона мені зробить те ж саме. Тому ми з моєю подружкою стали її більше лякатися, тому що вона все більше і більше стає дуже злою. Друга історія. Історія про школу. Коли ми з моєю подружкою гуляли по саду школи, то ми чули якийсь крик, начебто дівчинки якоїсь, яка каже: "Все, це тепер моя парта. Знаю, чи вона нічия, буду сидіти на ній". А та була моя парта. Вона навіть не побачила мого рюкзака. Напевно, вона перемістила. Але потім я побачила, що це не моя парта. Вона стала самою головною в нашому класі. Ми її сильно боялися, тому що вона змогла вдарити одного хлопця такою силою, що аж і я не змогла це побачити, тому що мені було дуже боляче на це дивитися. Потім я подумала: ну чому вона така? Чому? Я не розумію таких.